Доброго всім ранку вдома. Попри випробування війною, культурне життя в Україні триває і навіть розквітає. З великою радістю ми розповідаємо про нові фестивалі, виставки, проекти, які створюють незламні українці. Сьогодні поговоримо про другий міжнародний кінофестиваль «Кіно сусідів», що стартує 17 серпня в Ужгороді. В етері «Ранку вдома» організатор кінофестивалю Кирило Марікуца. Вітаю!
Доброго дня.
В назві фестивалю «Кіно сусідів» в принципі вже є підказка про його контент, але хочеться деталей, про яких сусіди йдеться.
Так, можна здогадатися, ми спеціально вибрали таку просту доступну назву. Фестиваль присвячений кіно країнам, з якими межує Україна. Перш за все, Закарпатська область, але так сталося, що з наших приємних сусідів якраз з усіма вона і межує. Тому ми покажемо фільми з Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії, а також покажемо стрічки з Чехії та Австрії, які ці країни мають досить плідні зв'язки історичні та культурні з Закарпаттям, тому ми їх не оминули також.
Розкажіть, і за яким принципом формується програма, що це за фільми, як ви їх відбираєте і, власне, що цього року можна буде побачити?
Так сталося історично, на жаль, що кіно наших найближчих сусідів представлено абсолютно недостатньо. Особливо, якщо ми говоримо про покази за межами столиці, де культурне життя досить вирувало до повномасштабного вторгнення, а говоримо про менші міста, такі як Ужгород, такі як інші населені пункти Закарпатської області, там майже не було можливості побачити сучасне, актуальне кіно з країн, з якими ми межуємо, з наших сусідів. Тому завдання фестивалю було продемонструвати авторське, фестивальне, цікаве кіно, яке вже встигло завоювати прихильність та відзнаки на міжнародних кінофестивалях, таких як Берлін, Канни, Венеція, для жителів і гостей Закарпатської області. Тому цього року ми представимо дуже, дуже цікаву насичену програму. Це будуть і повнометражні ігрові, анімаційні та документальні стрічки, і добірки короткометражних фільмів, створених у співпраці з цікавими провідними фестивалями короткого метру з Чехії, Польщі, Угорщини та Словаччини. Точніше, з Угорщини у нас кооперація з Надзвичайною академією мистецтв імені Моголя Надь, яка має чудовий департамент анімації і вже подарувала світу багато талановитих аніматорів, які створюють дуже цікаві роботи.
Коли йдеться про анімаційне кіно, одразу хочеться уточнити, це сімейне, для дітей, для дорослих. В принципі, на кого орієнтована програма? Це, скоріш, дорослі кінемофіли чи не обов'язково?
Це наша друга спроба проведення цього кінофестивалю, але, в принципі, ми організовуємо кінофестивалі вже більше 12 років, тому завжди намагаємось формувати програму так, щоб в ній знайшлось місце для глядачів різного віку. І якщо ми говоримо про конкретно кіно сусідів цьогорічний, то в нас буде один анімаційний повнометражний фільм для дітей, а інший анімаційний дитячий фільм, який можна дивитись дітям, але він піднімає досить важкі дорослі теми майбутнього, екології і те, куди ми всі прямуємо і куди ми всі прийдемо. Тому більшість програми, звичайно, вона розрахована на більш дорослого глядача. Якщо користуватися рекомендаціями, створеними, наприклад, Держкіно України, то це для перегляду глядачів від 16 років у супроводі батьків. І один анімаційний фільм, який називається «Душа койота», він прекрасно підходить і найменшим глядачам. Це дуже цікава розповідь і інтерпретація життя корінних народів Північної Америки, створена угорським анімаційним режисером.
Тобто, я б сказала, що наші кордони і уявлення про наших сусідів трошки розширюються, коли ми кажемо, що буде ще й стрічка про душу койота і про північноамериканських індійців. Скажіть, будь ласка, ви вже згадали, що багато років займаєтесь проведенням такого роду івентів. А розкажіть, хто взагалі взявся за цей фестиваль? Чи це та ж команда, що й минулого року? Яку підтримку ви знайшли на державному рівні і на регіональному?
Так, за спиною, можна сказати, цього кінофестивалю стоїть команда Київського міжнародного фестивалю короткометражних фільмів та команда Київ Music Film проекту, який займається популяризацією кіно про культуру в Україні. Але так сталося історично, що я родом з Ужгорода, тому для мене завжди було важливим і цікавим і потрібним провести цей фестиваль тут. І завдяки підтримці від Міжнародного Вишеградського фонду, це проект, який співфінансується урядами Чеської Республіки, Угорщини, Польщі та Словаччини, ми вже другий рік поспіль маємо змогу провести цей кінофестиваль. Також, звичайно, ми отримуємо сприяння та підтримку від Закарпатської обласної державної адміністрації. І цього року, так як ми вже додали Румунію, нам дуже приємно, що нас підтримав Румунський культурний центр. Це наші основні партнери. І ми розуміємо, що в умовах повномасштабного вторгнення Навіть не намагалися просити фінанси у держави, але дуже приємно, що міжнародні донори, міжнародні партнери розуміють важливість підтримки культури навіть під час повномасштабного вторгнення і допомагають нам створити таку подію.
І саме завдяки тому вхід на всі заходи фестивалю вільний, да, наскільки я зрозуміла?
Так, завдяки тому, що у нас є фінансова підтримка, і завдяки тому, що фестивальний рух в Ужгороді і в Закарпатті не такий насичений і не такий розвинутий, як в Києві, чи у Львові, чи в Одесі, нам здалось доцільним зробити максимально безбар'єрним участь глядачів у фестивалі, тому всі заходи фестивалю вільні, для того, щоб як можна більше глядачів, незалежності від того, чи були вони колись на кінофестивалях, не були, чи є в них фінансова змога інвестувати зараз, в даний момент в культуру, чи ні, могли відвідати кінофестиваль.
От, до речі, про глядачів. Закарпаття – це ж не просто такий самобутний цікавий регіон України, який до того ще й має кордони з, ну, більше, ніж інші країни, да? Більше, ніж інші регіони нашої країни, має сусідів, чим дуже цікавий. А це ж зараз ще й регіон, куди дуже багато людей вимушено переїхали, рятуючись від з більш небезпечних регіонів. Розкажіть про кількість, яку ви охопили, кількість глядачів, яку ви охопили того року, і на що зараз орієнтуєтесь. Тобто це ж йдеться не тільки про мешканців Закарпаття, які там завжди жили, щось бачили, щось не бачили. Багато людей, які багато чого бачили, але зараз там знаходяться. Це класна нагода їм теж долучитися, да, сьогодні до культурного життя.
Звичайно, але скоріше за всього їхні можливості побачити фільми саме з цих країн теж були мінімальною до цього. Але, звичайно, ми так чи інакше фокусуємо нашу діяльність і на людей, які перемістились в Закарпаття, в Закарпатську область після початку повномасштабного вторгнення. І з нашої точки зору, такий фестиваль дасть їм можливість трошки більше зрозуміти про культуру регіону, про історію регіону. Наприклад, на відкритті фестивалю, умовно відкритті, зрозуміло, ми не робимо ніяких червоних доріжок, але фільмом відкриття стане стрічка «Марійка Невірниця». Це одна з перших стрічок, знятих на території Закарпаття в 1933 році, виробництва Чехословаччини, тоді Закарпатський край був частиною нової, новоствореної молодої держави Чехословаччини. І фільм був повністю відзнятий в селищі Колочава. Дуже цікава місцевість, яка і зараз приваблює величезну кількість туристів через велику кількість музеїв. Але в цій стрічці цікаво, що можна почути всі мови. Ну, не всі, але дуже багато. Так, це і словацька, і чеська, і польська, русинська, ідіш, українська, ну, умовно кажучи, так. І це ці всі етноси, національності, які компактно проживали на території Закарпаття спокон віків. І, на наш погляд, такий фестиваль може сприяти підвищенню обізнаності людей, які нещодавно переселилися або тимчасово проживають в Закарпатті, мають так само багато міфів, уявлень про те, як тут живуть люди. І насправді хочеться зазначити, що всі у нас живуть мирно, добро і ніколи не було ніяких утисків чи репресій в залежності від твоєї національності чи від твого коріння.
І хай так і залишається, і культура тому, безумовно, сприяє, і дякуємо вам за це, в тому числі, що докладаєте до цього зусиль. В етері «Ранку дома» організатор кінофестивалю Кирило Марікуца, а фестивалю «Кіно сусідів», який пройде в Ужгороді 17, 18 і 19 серпня.
19 і 20 серпня.
І 20 серпня. Запрошуємо всіх, хто буде в Закарпатті знаходитися в цей момент, насолодитись культурним розмаїттям, яке, власне, надає кіно і кіно сусідів в тому числі. А вам натхненого дня і теплих глядачів, гарного прийому в Закарпаття. Дякуємо.
Дякую.